В цьому розділі є далі притча про доброго батька і двох синів. І коли ви далі будете читати, Ісус в цьому розділі говорить про те, який є добрий батько. І ви всі знаєте, що зробив син, я не буду це перечитувати, це 15 розділ Євангелія від Луки. Але коли син дійшов до гарячки вже, коли син сидів з свиньми в кориті, послухайте одну річ, що дає синам і донькам блудним вернутися. Я хочу, щоб ми сьогодні з цією думкою в серці пішли з цього місця, приймали людей, щоб вони вертались до нашого доброго Бога, до Отця. Послухайте уважно. Каже син, встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба, перед тобою, вже недостойний називатися сином твоїм. І я думав колись, в очках своїх таких релігійних, оцю молитву почув Бог. Ні. Він прийме мене як одного із наймитів моїх. Я коли це прочитав, в Бога Отця даже наймити класно живуть. І син, знаючи, яке в Бога Отця ставлення до людей, каже, якщо він прийме мене навіть як одного із наймитів. Друзі, прийняття нас або наше прийняття в Ісусі Христі, в Господі, ми повертаємося тоді до Нього, де б ми не були. Ми розуміємо, що Він нас прийме. І я хочу тобі сказати, в якому ти б кориті сьогодні не був, ти можеш бути прийнятим Богом, Богом Отцем, повернутися до Нього. В онлайні ти будь-де. Ти сьогодні повинен сказати, Бог мене приймає. Не торгуйся з Богом. Як одного із наймитів. І вставши, тобі треба встати, що треба зробити сьогодні, якщо ти знаходишся в кориті? Встань сьогодні! Встань, прийми рішення, я встану во ім'я Ісуса. Я встану, я піду, встав, написано, і пішов. Ти маєш зробити ці кроки, щоб прийти до Ісуса. Встану і піду. І коли він був ще далеко, але послухайте, що пише Біблія. Батько вже його побачив. І я не знаю, як це відбувається. Я не знаю, як батько бачить за стінами. Но це серце тремтить, коли бачить, що син встав і почав іти. Десь там в своїх молитвах. Кілометри, десятки, сотні, тисячі можуть розділяти нас. Різні перепони можуть бути. Але Бог чувствує. Боже серце б'ється, коли сини починають. Тому я хочу тобі сказати, Бог бачить, як твій син Вже почав робити певні кроки. Він встає, може падає, може його ще трусить, може ще ноги хитаються, може ще він обертається назад, але він встає! Во ім'я Ісуса, комусь пророкую, він встає. Він прийме рішення скоро, поверне в сторону Бога своє лице і піде до нього назустріч. Піде до нього назустріч. Батько вже бачить його, хоча він ще далеко. Я хочу тобі сказати, де б не були твої сини, як би далеко. Ти дивишся, він ще може в клубі, він ще там десь з блудницею, може він десь ще там з цигаркою, чи стаканом алкоголя. Бог бачить твого сина, що він далеко. Може хтось не чує? Бог бачить твоє дитя, хоча воно ще далеко. Галилуя! Хтось приймає слово? Приймайте слово, Бог бачить. Він не дивиться в стороні, не стоїть. Ой, нічого не буде з цим. Я його, каже, бачу. Моє серце стукає, я бачу його серце. Воно приймає рішення, воно піде. Він прийде до мене. Батько побачив його і переповнився жалем. О, коли небо переповнюється жалом, друзі, всі ваші вороги будуть від вас просто як вилітати. Коли небо переповнюється жалом стосовно вас, ніхто не може зупинити руку, яка простягає і каже, я тебе благословляю. Коли небо переповнюється жалом, відповідь прийде, не затримається. Небо ніхто не зупинить. Бог переповнений жалом наш. Він переповнений співчуттям. Він бачить твої мама страдання, твої сльози, твої тату, плач твій за дітьми твоїми. Бог бачить це все. Він переповнений жалем. І побіг. Боже, куди ти біжиш? Бог вже побіг. Бог вже побіг його чекати. Бог вже побіг його чекати. Я хочу, щоб ти теж сьогодні біг. Хтось теж тебе чекає. Во ім'я Ісуса Христа. Він побіг, батько побіг. Чуєш, він не стояв, вдів фрака і стояв з палкою такий грізний. Ну, де ти, блудне дитя? Він побіг до сина. Йому все рівно, що скажуть сусіди. Йому все рівно, хто що скаже. Він побіг його зустрічати. Грязним, смердючим, непотрібним, з ранами, обірваний, смердючими ногами. Що б не було, він жалем побіг його зустрічати. Оце Євангеліє. Чуєте? Євангеліє жде людей. Євангеліє любить людей. Євангеліє перемотує людей. Євангеліє приймає людей. Ось для чого він народився. Да буде ім'я його благословенне. Алілуя!